Усім привіт! Сьогодні двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в Києві на Оболоні, на Оболонському острові. В цьому огляді ви побачите, що змінилося на будівництві нового пішохідно-прогулянкового мосту хвилі між Оболонським островом та парком Наталка. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, на Оболоні, Оболонський острів та парк Наталка. Від мого попереднього огляду минуло чимало часу, і за цей період, як бачите, міст вже практично складено в конструкціях. Тобто, якщо дивитися на нього здалеку, то він виглядає майже так само, як виглядатиме, коли буде завершений. Попереду фарбування всіх сталевих та залізобетонних конструкцій, вилучення з річища протоки решток тимчасових та монтажних опор, прибирання всіх цих допоміжних конструкцій та підмостей, які ви зараз бачите на своїх екранах, остаточне розкружалювання основи під прохідну частину. Вона зараз вже закріплена на вантах, але все одно ще лежить на тимчасових підпірних конструкціях. І після того, як це все буде виконано, мостовики з компанії ТОВ «Мостобуд», яка тут є виконавцем більшості робіт та генпідрядником, планують змонтувати, власне, саму прохідну частину, яка складатиметься з залізобетонних плит. На сьогодні несуча конструкція мосту вже не спирається на жодну з тимчасових опор, тобто вона має, як і у завершеному стані, за проектом лише чотири точки спирання постійні. Це дві устійні опори на Оболонському острові та на боці парку Наталка і дві проміжні залізобетонні опори в річище. І тепер, коли нам вже ніщо не заважає проглядати всю конструкцію, я вам ще раз хочу повторити те, що переповідав з слів архітектора цього мосту пана Андрія Миргородського. В чому полягає його унікальність у світі? Це те, що він має дві, тобто одну тут і одну на протилежному боці, так звані нижні хвилі, які не спираються на точку спирання на березі. Тобто ці хвилі, вони наче висять у повітрі. Отже, за моєю інформацією, Мости у формі хвиль вже будувалися у світі, але всі їх нижні хвилі зазвичай спиралися на опори, а тут ми маємо таку підвішену конструкцію. От зараз дивимось під нею. Нічого не заважає милуватися цим. І після того, як в інтернеті вже почали з'являтися фото та відео мосту в такому стані, як ви його бачите зараз, то знов залунали питання, а чи достатньо буде висоти від води до нижньої частини мосту по фарватеру, для того, щоб там проходило під мостом щось більше, ніж моторні човни. Я вам вже казав, зі слів того ж таки Андрія Миргородського, що висота мосту розрахована таким чином, що по фарватеру від дзеркала води до нижньої частини мосту було десь від семи до дев'яти метрів висота. Зараз те, що ви бачите, це підпірна конструкція, яка ще буде прибиратися, а орієнтуватися стосовно висоти треба по оцих трубах-кронштейнах, до яких закріплені ванти. Тобто це все узгоджувалося з установами, які регулюють рух човнів Дніпром, і там буде достатньо висоти. Те, що ви бачите зараз, воно все прибереться і міст стане значно вищим. До речі, зараз в нас знов-таки висока вода, як вже було у минулому році, хоча ще до тієї позначки вода не дісталася. Але коли я перейду на Наталку, ви вже побачите, що частково майданчик будівельний затоплений. І найближчими днями ще нам обіцяють підвищення води майже на метр. І для того, щоб у вас вже не залишилося жодного сумніву з цього приводу, я запитав у хлопців, що вони планують робити з оцим краном, який зараз стоїть на плавсистемі, чи він буде одразу звідси виїжджати на берег, чи куди він подінеться. І вони мені сказали, що дочекаються, поки вода впаде до нормальної позначки. Після цього кран опустить свою стрілу, опустить оці задні відтяжки, які її втримують, і зможе пройти під мостом на той бік. Там він вже вийде, буде розібраний та вивезений звідси. Тобто можете подивитись, як він виглядає високо. І хлопці кажуть, що все розраховано таким чином, щоб він десь там впритиск, але пройшов під мостом. Стосовно підводних частин тимчасових та монтажних опор, вас, певно, цікавить, як вони будуть вилучатися. Ну, щось вже вилучили з води. Те, що стирчить в нас і можна буде вилучити за допомогою віброзанурювача, їх таким чином будуть прибирати. Ну, а ті частини, які залишаться під мостом, куди вже не можна буде опустити цей віброзанурювач, там попрацюють водолази. Я вам колись розповідав, як це все прибирається. Тобто буде розмите дно на якусь глибину навколо цих труб, потім вони будуть зрізатися під корінь, так би мовити, і все це замиється знов, щоб нічого не стирчало з дна. Тепер давайте роздивимося, яким чином тут все складено та закріплено. Оце в нас центральна труба, на ній наварені консолі, які триматимуть плити. Ми ще цю трубу не бачили зблизька, але я вам розповідав приблизно, як це буде. Тепер можна все це вивчити вже на власні очі. Отже, на підфермниках бачимо закріплені чашки, між чашками верхніми та нижніми гочі вкладені. Це гумові опорні частини, але вони такі, наче диски. І під ці нижні чашки ще буде робитися підливання спеціальним составом. Далі я вам розказував, що на першій оцій перемичці є провушини. І отут ми бачимо, що наче шарнірно закріплені теж провушини верхньої частини, таким чином, щоб труба нікуди не зміщувалася, але щоб вона могла отак коливатися, коли будуть якісь температурні деформації в неї. Взагалі ж ця конструкція має доволі багато шарнірних з'єднань. Якщо дивитися з цього боку, то ми бачимо, стерчить щось таке тендітне, тоненьке, з двома гайками, наче або болт, або шпилька. І може скластися хибне уявлення про те, що вся ця конструкція тримається на таких непевних елементах. Але насправді ці гайки, вони лише фіксують товстелезний сталевий палець, він завтовшки десь не менше як вісімдесят міліметрів, а може і товще. І цей палець, він встромлений в отвори цих провушин, і все це тримає. І між провушинами ще маємо на палець надягнені дві е, шайби прокладки фторопластові, для того, щоб воно все могло коливатися з зменшеним тертям. Якщо ж дивитися з цього боку, то бачимо голівку цього пальця, і там далі ще одне з'єднання теж шарнірне з таким самим пальцем. Ну і оця центральна труба спроєктована, як бачимо, з такою виїмкою для того, щоб вона не торкалася перемички, тобто між ними немає жодного тертя чи контакту. Отут ми можемо роздивитися з торця на всі ці тимчасові конструкції. Вони складені з товстелезних двотаврів, і вони візуально зараз понижують рівень мосту, але це все буде прибрано і висота справжня буде по трубі. Не знаю, чи видно вам зараз чи ні, але труба вона так набагато вище йде за оці всі поздовжні балки. Оскільки ми вже знаходимося з вами на острові, то нагадаю, що там у нас далі тривають роботи зі створення великої нової рекреаційної зони. З'явилися нові дерева. Хлопці з Мостобуду кажуть, що нещодавно відносно були висаджені оці е, сосни. Е, частково прибрані старі дерева, частково вони кроновані, отам попереду це бачимо. І навіть кому цікаво, то на паркані з боку Наталки з'явилася навіть вже схема цієї зони, там де все детально розписано, що там де буде. Тому стосовно побоювань того, що цей міст буде вести до місця, де будуть будувати якийсь житловий комплекс, це вони цілком безпідставні і жодних Постійних капітальних споруд на цьому острові не буде. За первісним проектом, отут під мостом мають з'явитися якісь алеї, якісь оглядові майданчики навколо нього. Але, як хлопці мені сказали, мостовики, поки тимчасово, доки триває війна, вхід під міст буде закритий, заблокований. Тобто отут буде вихід з мосту, тут буде якийсь паркан, як я зрозумів, буде два проходи, і цими проходами з мосту можна буде потрапити на рекреаційну зону. Ну а прохід під мостом буде закрито до того часу, поки ми переможемо у російсько-українській війні. Я не знаю, через що ухвалене таке рішення, але можу припустити, що побоюються якогось можливого теракту, оскільки міст буде місцем великого скупчення людей, і для того, щоб ніхто там нічого поганого з ним не зробив, нічого не заклав під конструкції. Тепер роздивляємося на П-подібну в плані устійну опору. Бачимо, що тут лежить вже армувальна градка. Це хлопці приготували її під бетонування перехідної плити, але вона в такому стані лише зберігається. Тобто спочатку буде все засипано ґрунтом і чим там за проектом треба це зробити, а після цього її опустять на дренажний шар, як зазвичай, зроблять невеличкий лежень і забетонують. Отут по торцях відкрилків устійної опори ще прибетонують дві підпірні стінки завтовшки сорок сантиметрів. І тут це буде засипано, але оці металеві частини, вони будуть не в бетоні і не в ґрунті, а отак, як ми їх зараз бачимо. І потім вже тоді, коли можна буде спускатися під міст, тут будуть якісь сходи зроблені отак навколо конструкції мосту. Я запитав, чому досі хлопці не бетонують ці стінки і не засипають ґрунт. Вони мені сказали, що і на цьому, на тому березі, зараз ми бачимо, тут вода стоїть високо, а треба ще загідроізолювати залізобетонну конструкцію і лише після того заповнювати її ґрунтом. І також ми бачимо отвори у шафній стінці. Це в нас під кабелі, з того боку теж вони є. Нагадаю, що міст буде освітлено, причому тут якісь і зовнішня, і, так би мовити, внутрішня підсвітка буде. І, як мені сказали, ще й змонтують акустичну систему для того, щоб тут, не знаю, чи музика якась грала, чи щось таке. Певно, декого з вас здивувало те, що я це все вам розповідав, перебуваючи на Оболонському острові, і не поспішаю переходити на бік Наталки. Але думаю, що найуважніші вже збагнули, що весь час моєї розповіді звідти лунають доволі потужні звуки відбійників. Насправді там хлопці довбають місце під підпірну стінку для того, щоб облаштувати перехід з мосту на Наталку. І тому, коли я навіть туди приїхав і мені там намагалися щось розповісти про поточний стан об'єкту, то я майже нічого не міг почути. Тому я волів, щоб ви по максимуму все в тиші почули від мене. І зараз, коли я майже завершив, ми вирушаємо мостом на той бік. Тепер ми перебуваємо на трубі основи під прохідну частину. Можемо роздивитися, що тут вже з'явився деформаційний шов. На протилежному березі так само він є. От у нас лежить градка, про яку я вам вже розповів. Ну а перейти міст можна поки що лише по трубі. Отже, зараз я йду по її першому сегменту. Звертаємо увагу на те, що, як я вам і казав, якщо дивитися поздовжно, то тут цей сегмент зафіксований шарнірами, тобто він може отак коливатися, але він не може зміщуватися вздовж осі. А задня частина цього сегменту, вона вільно лежить на гочах. Далі ця труба має ще кілька шарнірних з'єднань, але я тут не помітив жодного термокомпенсатора. Втім, якщо у вас виникне запитання, як ця труба поводитиме себе під час спеки або холоду, то ми помічаємо, що вона має форму дуги, і якщо під час спеки вона розшириться, то ця дуга стане більш вигнутою догори. Якщо ж під час морозу звузиться, то дуга більш прямою буде. І оці шарніри на двох точках, вони і мають забезпечити цей рух при вигинанні та спрямлінні труби. Труба має на собі багато кронштейнів, на які вкладатимуться залізобетонні плити. Кожна плита буде суцільною завдовжки чотири з чимось метрів і завширшки метр. І кріпитимуться вони болтами через оці отвори в кронштейнах на якісь там закладні, що будуть в плитах. Далі на плитах будуть ще закладні для кріплення перильної огорожі. І мені казав пан Андрій Миргородський, що огорожа теж буде якась доволі цікава, але поки що я не можу вам сказати, яка саме. Обіцяв нас чимось здивувати. Тепер ми з вами дійшли до першої руслової залізобетонної опори, вона там десь під нами. Отут в нас низ хвилі, і цей низ має дві перемички отут і отам. Та перемичка вища, тому що труба йде на підвищення. Помічаємо, що зараз я стою на другому сегменті труби, а отут починається третій, між ними знов-таки шарнірне з'єднання, а сам сегмент спирається вільно на круглі гочі з одного та іншого боку. Третій сегмент труби завершується знов-таки шарнірним з'єднанням з четвертим сегментом. Тут бачимо на перемичці знов-таки точки спирання на гочі. І отут починається центральна найвища частина арки. Нагадаю, що її висота над водою десь двадцять шість двадцять сім метрів. І ми вже помічаємо, починаються ванти в нас.
Я вам, здається, попереднього разу потемки показував ці ванти. Вони такі дуже схожі на ванти або Запорізького, або Подільсько-Воскресенського мосту. Я так зрозумів, що десь їх теж у Німеччині виготовили і, можливо, на тому самому заводі, але вони значно тонші, ніж на тих двох мостах. Вони вже відрегульовані, хоча, ще раз повторюється, що ця частина, вона поки що на вантах не висить, а спирається на тимчасові підпірні конструкції. І цей сегмент, четвертий, в нас він найдовший з всієї цієї конструкції поздовжної. Зверху ванти закріплені за допомогою пальців на провушини, вони не регулюються. Ну а знизу розташовані вузли регулювання. Дехто з глядачів висловлював своє незадоволення з приводу присутності на арках посередині цієї перемички. Але ми маємо розуміти, що самі арки, вони доволі високі, тендітні порівняно зі своєю висотою і розташовані з таким собі розльотом на обидва боки, тобто не вертикально. І існує така вірогідність, що за певних умов вони просто могли б розкритися в той та в інший бік. Для того, щоб цього не сталося, то ми маємо розглядати цю перемичку як вимушений захід. Тепер ми з вами доходимо до найвищої точки мосту. Тут я маю виправитися, щось я так не догледів, що центральна частина основи прохідної частини теж складається з двох елементів, з двох сегментів. Зараз я стою на четвертому, тут п'ятий і між ними те саме з'єднання шарнірне на пальцях. Ну, хоча, коли я вам сказав, що четвертий сегмент найдовший, то він дійсно порівняно з першими трьома і трьома, що з того боку знаходяться, найдовші, але такий самий, як і п'ятий сегмент. І звідси, з центру мосту, можемо подивитись на низ, спробувати оцінити висоту. Ну, тут важко через екран, я думаю, вам це зрозуміти, яка вона, але давайте подивимось, що ми зараз стоїмо набагато вище, ніж машзал крану. Кран він сам по собі доволі високий, ще й стоїть на високій плавсистемі. Щось так темніє, я знов затримався, довго вам це все формулював. Вечоріє. Хоча ми з вами вже всі технічні цікавинки цього мосту розібрали, роздивилися. Я перейшов всередину мосту, оце в нас вже починається шостий сегмент. І, власне, все в цьому мосту абсолютно симетричне, що на одному березі, що на іншому березі. Зверніть увагу на те, наскільки високо зараз стоїть вода. Майже під побутівки вона підійшла. Якщо підійметься, як обіцяють, на метр ще, то побутівки доведеться рятувати. Хлопці довбають місце під підпірну стіну. Так, це в нас вже а, сьомий сегмент і восьмий сегмент завершувальний. Бачимо, плаває кран. Оце тут в нас була суша. Ми її трошки можемо роздивитися крізь воду. От завершується а, причальна стінка. На цьому місці вже була вода, коли ми з вами знімали попередні огляди. А отут була суша і стояли підпірні конструкції під нижньою хвилею. Зараз ця хвиля теж висить у повітрі. Хлопці ходять у гумових чоботах. Тут плаває екскаватор, але теж роботу свою виконує. Далі так само змонтований деформаційний шов. Лежить приготовлена градка армувальна і буде все те саме, що в нас і на боці Оболонського острову. Підпірні стінки будуть іти знов таки так само, отак прямо одна, отак прямо друга, а отут буде підпірна стінка загальна там і отут. І знов таки колись планувалося, що тут будуть якісь сходи під міст, але поки що, поки триває війна, цього не буде, тобто буде перильне огородження і чітко захід на міст прямий. Тобто спуститися під міст буде неможливо. Як ви вже певно помітили, будівельний майданчик трохи розширився, хоча його зараз частково забрала вода. Але ми пам'ятаємо, що отут стояв паркан, зараз паркан перемістили в бік алеї. І це свідчить вже про те, що ми вступили у завершувальну стадію будівництва. Тобто, коли міст мають з'єднати з парком Наталка. Отак тепер він виглядає з боку Наталки. І тепер, я сподіваюся, вам вже зрозуміло, чому я більшу частину своєї розповіді провів на протилежному боці, тому що протягом кількох годин, що я тут перебуваю, оцей галас тут постійно. І на завершення огляду хотів ще раз нагадати, що відкрити це архітектурне диво нам обіцяють на День Києва дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже за кілька місяців. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!